Сьогодні, двадцять четвертого лютого, друга річниця війни в Україні із Росією. Друга річниця вторгнення та початок повномасштабної війни України із Російською Федерацією. Наші захисники і захисниці мужньо борються за нашу свободу ціною свого життя. Вони захищають нашу країну, щоб ми із вами жили в мирі. Низький уклін вам, наші захисники. Ми низько схиляємо голови перед вами, герої, які загинули. Вічна пам'ять вам та низький уклін, наші захисники.
Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, сльози хай не ллються.
Не хоче НАТО закривати небо, над Україною гуркочуть літаки. О Господи, ми молимось до Тебе, закрий над нами небо Ти.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колисалися ниви, щоб пісні зазвучали і країна розквітла. Хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Батько старий на колінах до Бога молився, може, син мій живий, бо ж я вчора маленьким наснився, я з ним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив і обійнявши сумну домовину. Я з ним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Без надії ридав, аж дощами заплакало небо, чом мене не забрав, не покликавши Вічні до себе. Від журби посивів, била чайкою сплакана мати. Не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати. Від журби посивів, била чайкою сплакана мати. Не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати. Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героїв душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе, героїв душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Прийшла біда на країну, прийшла біда на країну, топче ворог землю рідну, топче ворог землю рідну. Прийшов той, хто звався братом, прийшов той, хто звався братом, нас вбивати, гвалтувати, нас вбивати, гвалтувати. Б'є із моря, б'є на суші, б'є із моря, б'є на суші, йдуть життя, невинні душі, йдуть життя, невинні душі. Вчора був ще сміх дитячий, вчора був ще сміх дитячий, а сьогодні крик болячий, а сьогодні крик болячий. Не плач, мамо, збирай сина, не плач, мамо, збирай сина, горить в пеклі Україна, горить в пеклі Кожну мить, кожну хвилину, кожну мить, кожну хвилину мати молить за дитину, мати молить за дитину. Збережи нам, Боже, діти, збережи нам, Боже, діти, вистояти у цій битві, вистояти у цій битві. Боже, захисти солдати, Боже, захисти солдати, Україну нашу мати, Україну нашу мати. Тож тримаймося рівненькі, тож тримаймося рівненькі, відвоюєм нашу неньку, відвоюєм нашу неньку. Збройним силам слава, слава, Збройним силам слава, слава, Україна вся повстала, Україна вся повстала. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні Україна поле бою, воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою, і буде так, як писано було.
Прошу тебе нині, свята Божа Мати, збережи країну, захисти солдатів.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краю. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали.
Герої не вмирають, вічна пам'ять всім воїнам, які віддали своє життя за Україну. Завдяки їм ми продовжуємо жити, а наша країна зберігає незалежність. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг.